Ви знаєте, коли говорять, що союзники не можуть нам дати ту чи іншу зброю, або не можуть бути в Україні тими чи іншими силами, тому що тоді буде сприйматись, що Україна затягнула НАТО в війну. Так я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання: Ізраїль в НАТО чи ні? Ось вам і відповідь: Ізраїль не країна НАТО, союзники країни НАТО, в тому числі країни НАТО, захищали Ізраїль. Показали силами рану, що Ізраїль був не наодинці. І це урок. І це відповідь всім, хто каже на будь-якому континенті, що Україні треба допомагати дуже обережно, щоб не втягнути країни НАТО в війну.